Ще зараз дуже такі історичні події в Сирії відбуваються. Президент Асад попросив притулку в Москві. До цього сказали, що він загинув.
Мгм.
Я ніде не знайшла інформації, чи він справді живий, і його, наприклад, фотографії якихось, що він там в Москву прибув. Чи справді він живий, чи не, не, не може бути такого, що просто сказали, що дали притулок, а насправді Росія там замішана в якійсь там авіакатастрофі чи в прибиранні цього.
А- Авіакатастрофу, да, мені на днях же ж пов- вчора, здається, скидали в телеграм-канал, що розбився з ним літак.
Так.
Чи це також не, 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 не зрозуміло, де правда, да?
Не зрозуміло, де правда. Начебто спочатку сказали, що розбився літак. Потім була інформація, що він е, просто зник з радарів. І потім, як начебто, він з'явився в, ну, біля Москви. І офіційно там сказали росіяни, що прийняли е, цього ж Асада з родиною до себе.
М, Прямо закрита вся інформація, що з ним на зараз. Тут або його дуже сильно ховають, або він дійсно вже перебуває в якихось, знаєте, або він, я- як це правильно сказати, ну, дуже важко, ну як важко, е, карти в перші сорок днів не дуже показують в плані людина жива чи не жива, тому що це якийсь такий, знаєте, м, момент такого переходу.
М. Перехід. Угу.
Да, але те, що він на зараз обмежений в русі, і, е, ну, тобто незрозуміло, що відбувається, і взагалі тут на нього і вежа виходить. Ну, тобто, ну, зараз давайте ще на другій колоді глянемо. Асад, а як його звуть, скажіть, будь ласка, чи...
Так, Асад. Башар Аль-Асад.
Ну, от питаю, чи ти живий, і виходить карта вежі. Дуже м, всі карти не зовсім про щасливе життя. Цікаво, е, ця інформація про те, що він зараз в Москві, вона більше розрахована на десятку кубків, це на громадян країни якоїсь. Тобто це як більше для людей ця інформація розрахована. От я питаю, чи де він зараз перебуває, карта шута і десятка мечів. Ну, тобто карти, ну так, трошки не, не, не про життя говорять. Йому він або в такому стані на зараз, знаєте, коли, ну, це треба через пару днів, можливо, ще раз передивитися. Не, не, не бачу його сильно в цьому світі, скажімо так.
Угу.
Не бачу його тут сильно. Тут або його можуть ховати, навіть, ну, просто приховувати сам факт того, що з ним сталося, не говорити про це, бо це невигідно на зараз, так?
Отож. Або, можливо, ви казали, що він як е, зв'язаний, як немає руху в нього. Може бути таке, що він, можливо, і в Росії, але, наприклад, у нього е, немає права там пересуватися. Грубо кажучи, він як в полоні там знаходиться,
Ви знаєте, ну знову ж таки, ну блін, я вже перепитую, і знову карти не зовсім про життя.
як варіант.
Е, повішений, карта смерті. Ну, я розумію, що ну, щось там, щось там взагалі не так. Питаю, чи б'ється його серце, виходить карта хвороби, шістка кубків. Тобто я так розумію, що або, це знаєте, може ще він знаходиться в такому стані, там, можливо, хвороба якась, або там ще, або там обколов.
Нервовий зрив може бути такий.
Щось, щось такого, да, щось такого плану, тому що смерть, вона зазвичай і п- м, показує часто на зміну свідомості людини, да, на зміну стану людини, коли йому там зовсім геть погано.
Угу.
Але те, що він обмежений зараз в діях, то це, то це да. М, Чи може він перебувати в якомусь в полоні, да, ви сказали, в якихось обмежених діях?
Ну, так, так. Сказали, що це як е, ми даємо тобі притулок, але ти маєш бути лише в цій кімнаті, нікуди, м, ні, ні туди, ні сюди тобі не можна. Ну, це ж можна вважати полоном. Людина, вважаю, не має свободи.
Ні, це все рівно якась така інформація, це брехлива інформація, абсолютно, про цей притулок і так далі. Он виходить е, сімка мечів, і знову ж і на дні колоди, <laughs> і місяць, і ієрофант, всі карти про ем, брехливу інформацію на загал. Говорять те, що вигідно говорити, говорять те, що вигідно якомусь королю. Тобто заради спасіння свого говорять ось так, ось таку інформацію, що дали йому якийсь прихисток. Тут все рівно не про це карти. Е, Цією ситуацією користуються.
Угу. Цікаво.
І я вже питаю, дивіться, і знову Верховний суд питаю, чи він живий, і знову карта Верховного суду. А це ж не зовсім, скажімо, про життя. Ну, подивимось.
Подивимось. М, Ну, поки що його живого й- не знайшла. От я сьогодні от прям шукала новини, чи було там прибуття його, чи там його літак, фотка його е, сім'ї якоїсь, не знаю, так щось мені таке цікаво було.
Ну, от пишуть вам в коментарях, що сьогодні показували, що він в Москві.
Та не показували його.
І Путіна вже показують, як- який, який десяток років. Боже, е, люди, так само, як і Кадирова.
Так. Справа в тому, що коли
Вже таких двійників їх вже.
так. Е, пи- Пише, пи- писали новини, що він в Москві, але фотографії старі, з якихось там його приїздів минулих, там, з якихось зустрічей минулих Путіна. Ну, як новини шукають просто якісь е, фотографії, е, які були там на загал.
І прикріпили, прикріпили до новини, але це там вони в літній, в літньому одязі стоять на, на, на деяких фотографіях.
Ні, це скористалися.
Тобто, ну, це не воно.
От дивіться, от дивіться, я питаю, що це за фотографії. Карта місяця, карта зірка – це відкрита інформація, створити спеціально якусь новину. Місяць – це спотворення інформації, це перевернути якусь інформацію, скористатися чимось, не показувати те, що є насправді. Знову ж таки, четвірка мечів, карта обмежених дій. Він не може цього зробити. Тобто фізично або його не можна сфоткати, або його немає, щоб його сфоткати. Да? Що це за історія така з цими фотографіями? Це на загал. Знову ж, це для когось. Карта Ієрофанта і правосуддя. Це щоб тримати контроль над ситуацією. Ось і все. Ну, у нас просто, на жаль, дуже часто вірять тому, що показують по телевізору, пишуть на парканах, читають там, пишуть в новинах і так далі.
Так, важливе повідомлення було. Посольство С Ш А в Україні знову попереджало своїх громадян про підвищену небезпеку. Вже була така ситуація перед тим, як нас обстріляли Орешником. Теж посольства попередили своїх громадян, вони не працювали там в ці дні і через буквально там три чи чотири дні обстріляли Орешником. Чому знову вийшла ця заява і чи буде якийсь такий обстріл якийсь великий?
Да, це бажання захистити себе, бажання захистити своїх людей. В плані Штатів, чому ця заява вийшла, да, це момент попередження.
Це якась розвідка в них працює, так? Їм щось сказали.
Звідки в них така інформація, да, звідки в них така...
Угу.
Е, Дуже, ну, карта розвідки, можливо, да, тут паж мечів виходить, ну, це, знаєте, більше ще така аналітична робота, можливо, назбирали даних там і сказали, але зазвичай паж мечів – це карта такого, знаєте, спостереження. Тобто я дивлюся, спостерігаю, дивлюся там якусь інформацію, тут інформацію. Це е, цікаво виходить карта Зеленського і карта режиму, ну, Путіна, да, тобто карта Кремля, нашої влади і карта Кремля, і якісь розмови між ними. Тобто, звідки в них така інформація? Мабуть, загальний фон на зараз стосунків України і Росії, тобто вони розуміють, що щось таке має відбутися. От. Ну, є спостереження, да, що щось таке має відбутися, так як ви спілкуєтеся на зараз, мабуть, скоро долетіть.
Давайте подивимося. Там, ну, звісно, карти не скажуть точну дату, коли це прилетить, але, ну, може, на цьому тижні.
Тут не тільки про Україну мова йде.
Угу.
Щось планується, планується, але знову ж таки вони чогось чекають. Вони чекають або якогось рішення, або вони чекають, коли вони отримають якусь відповідь. Тобто на зараз, ну, загроза, і вона йде. Ситуація, це чи готують вони масований, готують, буде багато, десятка жезлів. Але е, момент, чи буде на цьому тижні. Карта помірності і двійка пентаклів. Тобто ми будемо реагувати е, по тому, яка буде інформація. Ми будемо реагувати по необхідності, тобто яка буде ситуація. Карта світу говорить про те, що мова може йти не тільки про Україну, а загроза може стояти ще й якимось країнам там Заходу, Європи, щось таке. Якісь провокації можуть бути всередині країни. Тобто тут зараз карти не про обстріли, карти про роботу всередині країни. Тобто це можуть бути якісь навчальні заклади, це можуть бути церкви, це можуть бути якісь теракти, якісь, ну, от, от там мінування, от такого плану. На це вони можуть зараз давати ну, більше ставку, скажімо, да, чи прям готуються, чи готують вони обстріл країни в найближчий день. Да, повтор якоїсь ситуації. Да, щось таке може бути. Але все рівно в очікуванні якихось рішень, причому от і домовленості для себе в тому числі. Таке відчуття, що їм скоро мають або щось дозволити, або вони з кимось мають домовитися стосовно якоїсь допомоги. Тобто щось вони чекають для себе, якийсь ресурс від домовленостей. Це або, я не знаю, чому в голову приходить, повернення, можливо, якихось, які, знаєте, як зняття якихось санкцій або послаблення якихось санкцій, не знаю чому. Але тут, ну, от якось для себе момент допомоги, або від якоїсь іншої країни вони чекають якогось ресурсу. Тобто це може статися доволі неочікувано. По колесу фортуни, от як воно буде, тому розслаблятися я не, не раджу.
Угу.
Скажімо, повітряні не ігнорувати взагалі. Ну, все ж таки вони чогось чекають, якогось рішення. Це, знаєте, із серії, е, ну, як, як дитина мала, там, от попросила, якщо батьки щось дозволяють, нормально себе буду поводити, якщо не дозволяють, почну капризувати. Ну, тобто, якимось чином показати своє незадоволення. Ну, я перепрошую за таке порівняння, але так, щоб просто було зрозуміло, така поведінка.
Давайте от на найближчий тиждень гарні новини для України, які ми побачимо, щоб ми завершили з вами традиційно вже ефір гарними новинами і трішки підняли настрій нашим глядачам.
Давай. Ну, на цей тиждень, да? Давайте просто найближчий час гарні, гарні новини для України, найближчий час гарні новини для України.
Найближчий, так, найближчий час.
Ой, дуже швидко ми щось будемо бачити.
Дуже швидко будуть розгортатися події. Я так розумію, що по колесниці е, можемо говорити про якісь успіхи на фронті, тобто це щось таке. А можливо, хтось до нас приїде в швидкому часі, скажімо, або тут новини будуть від якогось, ну, колісниця – це е, як лідер якийсь, да, який може приїхати до нас з чимось і щось таке нам дуже гарно привезти. А, по суті, колісниця ще говорить про якусь техніку, а, таку швидку, велику, щось таке, знаєте, прям якісь машини, кораблі, літаки, я не знаю, що-небудь таке. А, цього буде багато. Тут про великі ресурси йде. Для України в найближчий час. Якось все буде дуже змінюватися. Чомусь виходить карта вежі і колесо фортуни. Дуже неочікувано все буде змінюватися на нашу користь. Вежа на нашу користь. Тобто ми позбудемося чогось такого, що, ну да, часто це буває через щось неприємне, але воно буде нам на користь, ну, в цьому плані. Карта миру, десятка кубків, що це може бути? Карта миру, карта України. Дай Боже. Тут, ви розумієте, ще десь, ну, не знаю, чому це добре для нас, тут ще якась агресія може бути, можуть активізуватися росіянці по певних напрямках, да? От, ми можемо цією ситуацією якось для себе скористатися, не, не знаю як, але знову ж таки карти про підвішення, про заморозку, про, ну, я не знаю, чому це для нас добре, ну, карти так говорять.
В коментарях пишуть, може, припинення гарячої фази буде. Саме такої.
Ну, дай Боже. Ну, ми, ми, ми всі, я, я, я так, наскільки я розумію, бачу по майстрам, да, хто де, ну, кого <laughs> коли бачу, е, можемо, в принципі, говорити про те, що до кінця року, ну, ми ще чекаємо, віра, вона ще є. Тобто мені чомусь там іде це двадцять дев'яте грудня, не знаю чому, просто воно мені десь там двадцять дев'яте грудня. Дай Боже, щоб так, але м, якісь глобальні зміни все ж таки туди більше до весни двадцять п'ятого року. Але от момент закінчення, знаєте, от такої, прям коли всі затамували подих, знаєте, як набираєш дихання, от замрій, от оцей стан, от, ну, ще, ще чекаємо, ще не пройшов той момент, коли та, все, нічого не буде, ні, я ще чекаю.
Угу.